Танець румба. Базові рухи, які ми сьогодні вивчимо саме як напрямок руху в наших ногах. Дуже схоже з танцем ча-ча-ча, але в ча-ча-ча у нас є крок, приставка крок. Ось саме ось це ча-ча-ча. Якщо ми приберемо це ча-ча-ча і зробимо крок в бік, багато рухів будуть вже рухами танцю румба. Отже, розпочнемо з основного кроку. Ми готуємо праву ногу і йдемо в бік. В бік чотири раз, переходимо вперед. Два, три, чотири раз. Два, три, чотири раз. Два, три, чотири раз. Два, три. Боком до вас готуємо праву ногу і йдемо в правий бік. Чотири раз. Вперед. Два, три, чотири раз. Два, три, чотири раз. Два, три, чотири раз. Два, три. Переходимо далі. Нью-Йорк або чек. Як ми розкриваємось назовні в бік. Чотири раз. Два, три, чотири раз. Два, три, чотири раз. Можна вже тут додати руки. Два, три, якщо знаєте, чотири раз. Два, три. Боком до вас. І чотири раз. І розкриваємось на нозі трошечки. Ми вже на подушечці розвертаємось і робимо крок два, три, повертаємось чотири раз. Два, три, чотири раз. Два, три, чотири раз. Два, три. Тепер розвертаємось в інший бік. Рука в руці. Рухаємося в бік. Чотири рази. Розвертаємось на опорній нозі і переходимо назад. Два, повертаємось. Три, розвертаємось. Чотири раз. Розвертаємось. Два, три, чотири раз. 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 До вас боком. Рухаємося. Крок в бік. Розвертаємось на подушечці і переходимо назад. Назад і одразу повертаємося вперед і в бік чотири раз. І назад, вперед, в бік. Назад, вперед, в бік. Назад, вперед, в бік.
Рухаємося далі. Звороти. Отже, в нас залишається чотири раз. Той крок в бік, який ми з вами зробили. Далі на тій нозі, на якій ми стоїмо, ми розвертаємось, переходимо крок вперед, не змінюємо положення в наших ногах, розвертаємось, переходимо вперед, розвертаємось, переходимо в крок. Важливо, коли я розвертаюсь, навіть не сильно підіймаючи п'ятку, я розвертаюсь не на п'ятці, не на каблуки, я розвертаюсь на подушечці. Ми зробили крок і ми розвертаємось, можна трошечки підняти е, наші підбори і потім перейти, або на самому носочку. Отже, ще раз. І в бік чотири раз, зворот. Два, три, чотири раз. Два, три, чотири раз. Два, три, чотири раз. Два, три, чотири раз. Боком до вас. Як ми будемо більш охайно рухати наші ноги, це буде в наступних відео разом із рухами стегон, разом із рухами руками і так далі. Але поки що ми говоримо про схему, напрямок, куди ми рухаємо наші ноги і як ми при цьому, що, на що ми саме звертаємо увагу. Де в нас є зворот або це крок кудись вбік, вперед, назад. Рухаємося вбік чотири рази. Розвертаємось. Два, три, чотири раз. Два, три, чотири раз. Два, три, чотири раз. Два, три, чотири раз. Отже, ми тут вже переходимо на наступний крок. Кукарача. Найпопулярніший рух танцю румба. сто відсотків ви його могли бачити, можливо, не в повному обсязі, а можливо, тільки в один бік, коли ми рухаємося, ми можемо рухатися вперед, ми можемо рухатися назад. Тут у нас є декілька варіацій більш ускладненої дії, більш е, такої е, граційної в русі, але поки що ми з вами вчимо тільки напрямок, куди ми будемо рухати наші ноги. Готуємо праву ногу і рухаємося в бік. Два, три, збираємо ногу. Чотири. Раз. Поміняли вагу тіла з однієї ноги на іншу бік. Два, три, чотири.
Раз. Вбік. Повернутися. Центр. Поміняти. Вбік. Повернутися. Центр. Поміняти. Одразу розповідаю про більш ускладнену версію, тому що це пов'язано з нашими стопами. Коли ми рухаємося в русі кукарача, ми збираємо ногу, ми йдемо вбік-вбік, ми можемо не відривати наші п'яти, тому що в нас тут буде саме рух вісімкою, рух нашими стегнами. Якщо ми тільки вчимо цю інтерпретацію, то ми можемо ще також додати те, що ми переходимо з однієї ноги на іншу. Це більш динамічна версія, ми можемо показати більш гарнішу лінію, тож давайте разом зі мною. Давайте праву ногу поставимо в бік для того, щоб її закрити. І закриваємо, змінюємо, і туди, сюди. Закриваємо, змінюємо, туди, сюди. Закриваємо, змінюємо, туди, сюди. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. До вас боком. Давайте одразу поставимо праву ногу в бік для того, щоб рухатися ліворуч. Щоб ми з вами одразу починали на рух, рух на рахунок чотири. Чотири раз. Чотири. Раз. Рухаємося. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Ліворуч, праворуч, чотири. Раз, праворуч, ліворуч, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Обличчям до вас, тобто я е, одразу міксую з тим, що я не відриваю п'ятку або відриваю. Разом зі мною. Зараз не відриваємо п'ятку. До себе чотири. Раз, два. Дві п'ятки на підлозі. І ми переносимо вагу на одну ногу, на іншу. Чотири. Раз. Дві п'ятки на підлогу. Туди, сюди. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Рухаємося далі, відриваємо п'ятки. Чотири. Раз. Переходимо, переходимо. Чотири. Раз, переходимо, переходимо. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. На сьогодні з рухами румби зараз це буде все. Трошечки більше доповнення будуть в наступних відео.